Незаконний видобуток бурштину на Житомирщині продовжується. Вісім людей, які незаконно видобували бурштин, працівники міліції та СБУ затримали 25 червня неподалік Коростеня.
Встановлено 8 осіб. Тут на місці автотранспорт, мотопомпи, за допомогою яких перекачувалась вода та робилися ці дірки з метою добучі незаконної бурштину. Незаконний промисел цей відбувається вночі. Копачі або організатори виходять вночі, аби менш було прикута увага до цього діяння. За оперативною інформацією, на чорному ринку цей незаконно добутий бурштин вони збувають за ціною більш як 2-3 тисячі доларів за кілограм.
Затримані своєї провини не визнають, кажуть, приїхали сюди заради цікавості на риболовлю.
Рибаки. І машина теж на рибалку їздить.
А помпа?
Ну, то мотор. Воду з ставка перекачувати.
Голова сільської ради каже, від незаконного промислу земля стає непридатною для використання.
В селі, зрозуміло, незадоволені. Користуються нашою землею. Село від того абсолютно нічого не має, крім шкоди.
Якщо провину визнають, затриманим загрожує відповідальність у вигляді позбавлення волі від 2 до 5 років із конфіскацією майна, за допомогою якого здійснюється незаконний видобуток. Самого ж бурштину правоохоронці не виявили, оскільки порушників було затримано на початку їх роботи.
Під час буріння, це так назвемо їхнього, воно називається промивання, видобувають із надрів землі такий камінь, як бурштин. Для того, щоб це все бурити, от такі їхні діаметри шланги є. Значить, оце для води, щоб не забивалося. Саме головне, от оці підсачки. Оце цим підсаком, от там, де ми бачили, такі лунки називаються. Оце стоїть один чи два чоловіка біля тої лунки і тримає там, де поток води, тримає цей сачок. Оцей сачок попадають каміння. І це цим сачком вилавлюється каміння.
Правоохоронці звітують, з початку року зареєстровано 11 кримінальних проваджень, вилучено більше 60 одиниць авто та мототехніки, яка використовувалась при незаконному видобутку бурштину.